Школа героїв, новий спікер. Ви пару слів про себе, а ми там потім вам пару запитань. Готові?
Готова.
Добре, як звати, чим займаєтесь, чи платите ви податки? Поїхали.
Поїхала. Мене звати Марина. Я працюю дизайнером з п'ятнадцяти років. Мені зараз трішки більше тридцяти, тобто багато років працюю. Виросла від звичайного дизайнера до тепер я є співзасновницею і директоркою дизайн-агенції. Ми працюємо на глобальному ринку, ну і для українських клієнтів, і для глобальних. Проводимо дослідження і дизайн користувацького досвіду. Податки платимо, маємо команду з чотирнадцяти людей. Половина дослідників користувацького досвіду, половина дизайнери користувацького досвіду.
А що це значить користувацький досвід? Це що таке взагалі?
Чудове питання. Що таке користувацький досвід? Ну, дивіться, коли ви приходите, наприклад, в банк, е- і ви хочете там, я не знаю, щось в касі у вас якась операція, або відкритий рахунок, закритий рахунок, ви є клієнтом, і у вас є ваш клієнтський досвід. І він може бути або негативним, або нейтральним, або позитивним. А ще потім ви з цього відділення виходите і, наприклад, відкриваєте свій телефон, щоб всі ті ж операції зробити в телефоні. І тут ми тільки що з вами подивились на офлайн досвід, який в реальності відбувається, і який відбувається в телефоні. І от коли вам наступного разу щось буде зовсім незручно в якомусь сервісі, онлайн чи офлайн, це значить, там не дуже гарний користувацький досвід запланований.
Крутяк, у вас прикольна сфера. Ви самі при-, придумали цю сферу, чи вона вже була?
Е, ну, дивіться, ця сфера виникла, е, напевно, я уточню, що е, там більшу кількість ми працюємо саме з діджитальним користувацьким досвідом, тобто, коли будь-яка людина взаємодіє з якимись гаджетами. І тому ця сфера виникла разом з гаджетами, з комп'ютерами, просто перші десятиріччя те, як виглядало програмне забезпечення, комп'ютери, інтернет для користувачів, за це відповідали програмісти, а потім потрошку туди стали додаватися дизайнери. Напевно, зріст пішов з дев'яносто п'ятого, двотисячного років, почали приділяти увагу тому, як виглядають різні програми, з якими ми можемо взаємодіяти через комп'ютер чи, чи
Угу.
гаджет.
Добре. Е, ну, як ви можете охарактеризувати от, е, ваш сегмент, е, взагалі цей ринок, який в нього там об'єм, наприклад? Наскільки це перспективно? Чи треба там молоді рухатися і також шукати роботу в цій сфері, щоб заробити собі там на квартиру, на машину, і щоб дружина там також була машина?
Класне запитання, дуже класне. І однозначно ринок ай ті, ми можемо себе відносити мою спеціальність до ринку ай ті, він затребуваний. Я хочу, можливо, трішки, щоб ті школярі, які збираються стати студентами, трішки, і яким це цікаво, звернули на це увагу. Зараз у нас нема стрімкого зростання рівня ай ті, ми переживаємо роки кризисні, але однозначно ми вийдемо і програмісти будуть затребувані. Дизайнери, люди, які відповідають за, за як це працює, будуть затребувані. Ця робота є. І якщо це дійсно е, ваш passion, а насправді, от я думала, ви мене покликали на інтерв'ю, що я хочу, яку думку я хочу донести молодому поколінню. Я хочу насправді донести думку, що треба в собі зрозуміти, яке є покликання, чим подобається займатися. Наприклад, мені цією сферою подобається займатися там, з чотирнадцяти років. Там просто знайти, чим подобається займатися. Якщо ця сфера подобається, то йти в неї можна, вона не застаріє, а її дизайнерів не замінить в найближчому горизонті. А її треба вивчати, щоб бути більш ефективним дизайнером, якщо ви сюди підете, але це перспективно. А я вас не чую, Андрій.
Так, так, так. Е, чи думали ви в дитинстві, що будете дизайнером?
Да, мені дуже подобався дизайн. Я з маленьких років мені подобались там книжки, канцелярія різна, нічого не змінилось, мені до сих пір це подобається. І як тільки в мене з'явився перший комп'ютер в тринадцять-чотирнадцять років, я чомусь одразу зацікавилась різними дизайн-сайтами е- і почала там щось клацати в Photoshop, тому так, мені пощастило, що я, е- що я, що я зрозуміла це про себе, може не зрозуміла, але просто продовжувала цим займатися, і це стало моєю професією.
М, прикольно. А батьки вам казали, так, це несерйозно, іди на юриста.
А, так, були дві сторони медалі. Їм не подобалося, що я цілими днями сижу в комп'ютері, щось, якісь там картинки клацаю, що це таке, з одного боку. А з іншого боку, коли я після школи вступала на психологічний факультет, який я закінчила, мені батьки підказали: ну, тобі подобаються комп'ютери, не закидай це. І саме вони мене відправили здобувати там другу освіту. Я навчалась заочно на комп'ютерній графіці, теж завдяки їм, їхній підказці.
М, прикольно. А можете порекомендувати якісь книжки для того, щоб, е, для початківців, хто хоче стати дизайнером?
Е, так, обов'язково, напевно, е, треба дві книжки пораджу. Перша «Don't Make Me Think». Е, можу помилятись в переводі, е, але закликаю всіх до вивчення англійської, незважаючи, які, яку професію ви для себе оберете, це must. Е, там буде описано саме принципи взаємодії нас, людей, з різними інтерфейсами, і що насправді класний інтерфейс – це той, який не треба пояснювати, і що ніколи не буває так, що є презумпція невинуватості користувача, що коли вам щось не вдається в інтерфейсі, і ви думаєте, та, та це зі мною щось не те, да? То це ні, це, це проблема інтерфейсу. Тобто Don't Make Me Think. І друга книжка – це Design um, of Everyday Things, дизайн щоденних речей. Теж дозволить вам більш широко поглянути на те, що вас оточує, що це кимось зроблено, і взагалі ви почнете звертати увагу на те, зручно воно чи ні. Чи розумієте ви, коли наступну двері відкриваєте, в яку сторону вона відкривається? А насправді гарні двері, вони не вимагають нас замислюватись, куди вони відкриваються. То це мій топ два для початківців.
М. Окей. А з художньої літератури, е, були книжки, які вам якось так запам'яталися, більше сподобались?
Це цікаве, цікаве питання. Ну, мій top of mind – це, це така техніка, яка що перше прийшло в голову. Це, напевно, Айн Ренд, «Атлант розправив плечі». Я, я суміщаю в собі дві ролі – дизайнерську і підприємницьку. І, от, здається, моя підприємницька роль була е, трішки підживлена е, цією книжкою.
М, добре. Е, як ви думаєте, що вам дало навчання в університеті?
Так, е, я навчалась на психологічному, на практичній психології, що мені е, дало навчання в, в університеті. Ну, давайте, я буду максимально відверто, от, щоб, щоб просто передати свій власний досвід. Коли я навчалась в університеті, десь з другого курсу я пішла працювати якраз дизайнером. І моє навчання в університеті вимагало від мене класного тайм-менеджменту, скільки мені треба було працювати і <laughs> суміщати навчання. То, напевно, я навчилась класному суміщанню різних спеціальностей, які, в принципі, ну, то, в моєму навчанню. При тому, що навчалась я добре, і мені здається, це теж класна навичка в сучасному світі.
М. А в дитинстві ви пробували заробляти гроші? Можливо, ваша підприємницька жилка ще в дитинстві якось проявлялася?
Да, однозначно, мені дуже хотілося купити якусь ляльку в дев'ять років, я пам'ятаю. І е, я вирішила зібрати сливи е, у нас біля школи. Вони були такі, знаєте, ще недозрілі такі, трішки почали чорніти тільки. А, і я зібрала їх пакет, який пішла там, де бабусі на вулиці продавали, стала поруч з ними, щоб їх продавати.
Нормально. Пам'ятаєте, скільки заробили?
А, насправді не скільки тоді не заробила, тому що в мене реально були сливи. Коли мама йшла е, додому з роботи, вона мене просто забрала. Але ну, перший блін комом, головне почати.
Добре. А, яка з ваших робот дизайнерських вам от більше всього сподобалась? Можете навести якийсь кейс?
Це дуже складне для мене запитання, тому що я це тільки за останні три роки роботи агенції ми зробили більш ніж сімдесят п'ять е, проєктів різних з дослідження із, е, із, із дизайну. Давайте так назову. Один банк, ну, я не знаю, там, якого віку діти дивляться, якщо вам вже є шістнадцять, бо у вас є старші брати і сестри або батьки, вони точно користуються одним із мобільних застосунків, відомих в Україні. І е, разом з нашою агенцією, з нашою командою, ми за два роки змогли підвищити рівень юзабіліті, ну, дружності інтерфейсу, зрозумілості на двадцять пунктів. І мені дуже подобається це досягнення.
М, круто. А ви працювали?
Але, на жаль, я не можу сказати, е, якому.
Якому? Добре. У мене виникло запитання. Е, якось я хотів співпрацювати з Ощадбанком. А з Ощадбанком ви спра- співпрацювали?
Не співпрацювала, але я прошу не вгадувати, <laughs> бо ми так дуже швидко переберемо.
<laughs> Ні, це було тільки одне, окей. <laughs> Це просто з мого досвіду. Добре.
Але в Ощадбанку вони дуже круті, до речі, з точки зору доступності.
М. Мгм.
Якщо ви дивитесь «Відвал ніг», таку передачу і так далі, вона, здається, спонсорується ними, вони дуже круті, доступність – це річ, і дуже круто. До речі, доступністю, питання доступності інтерфейсів, це от коли щоб застосунком могли користуватись люди а, з інвалідністю а, а, або з обмеженими можливостями, наприклад, коли там зламана рука, це теж обмежена
Мгм.
можливість, або після корекції зору людина не може два-три дні бачити. І вони молодці, респектую Ощадбанку, вони доступні.
Мгм. Добре. Е, ви сказали сімдесят п'ять проєктів за там останні три роки. Е, як ви оцінюєте, м, як це, ва-, е, вартість проєктів. Як взагалі підліткам оціні, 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 оцінити, е, оце, цей момент, скільки заробляються грошей в вашій сфері? Як їм це пояснити? Чи це якийсь заробіток на місяць, чи це середня вартість проєктів? Які, ну, які критерії? Щоб підлітки зрозуміли, е, де там гроші, скільки, як їх там взагалі рахують.
Класне запитання. Тут є декілька підходів, як можна, ну, там, почати кар'єру. Можна піти працювати в компанію. Ну, і зазвичай перша позиція, яка це буде, це entry level, це або стажер, або асистент. Або якщо там після успішних курсів це може бути одразу молодший спеціаліст, якщо будуть кейси. Але в такому випадку це легше, тому що там буде заробітна плата, виделка, це можна і іноді компанії публічно публікують, іноді можна зайти на Doujin і подивитись зарплатні виделки на, для цього рівня. Це перше. Але я хочу ще другий підхід описати. Нещодавно консультувала е, якраз молодшого спеціаліста, фрілансера, і вона мені задала е, таке запитання, як я можу визначити, скільки взяти за свою роботу. І давайте я вам дам простий рецепт, як це можна зробити.
Мгм.
Заводьте табличку, наприклад, Google Sheets або Excel, і прикидайте от проєкт, про що він. Ну, наприклад, створити веб-сайт. Там, там веб-сайт школи, там буде умовно п'ять сторінків. Ви берете і розписуєте етапи, крізь які ви хочете рушити. Ну, наприклад, перше буде це брифінг колег. І він у вас і, і, і в другій колонці ставте години, які ви витратите на цю активність. Наприклад, одна година. Далі, потім конкурентний аналіз. Ви хочете подивитись перед тим, як іти щось дизайнити, як виглядають сайти конкурентів там в Україні, в світі. І ви думаєте, ну, у мене на це піде робочий день, наприклад, щоб я якісно. Ви ставите вісім годин. Потім далі рушите там, ну, а після цього я, наприклад, хочу виділити персон. Це, типу, це типи користувачів, які будуть користуватися цим. Якщо це школа, то там будуть е, батьки учнів, це будуть учні, це будуть, наприклад, вчителі. Е, і ви прикидаєте, так, скільки я буду персон е, виділяти? Ну, певно, два дні, і ставите поруч шістнадцять годин. І отак от ви кожну активність, яку ви плануєте робити в вашому рецепті, у вас може бути інший рецепт, ви можете пропускати якісь етапи, додавати, виписуєте, скільки у вас на це піде годин. І в кінці ви можете їх сумувати. Тепер найголовніше.
Ви маєте це перемножити на вартість вашої години. А як визначити ваш, вартість вашої години, можна загуглити. І там, скільки фрилансери беруть, ну, якщо ви на українській платформі шукаєте, там може бути, заходите на маркетплейс і дивитесь, скільки інші беруть. Або можете зайти на зарубіжну платформу, наприклад, якісь Upwork, там подивитись, скільки колеги беруть по цеху. І методом ось такого е, перебору ви можете е, поставити цифру, яку ви вважаєте, ви варті, і потім відбудеться найголовніше. Або вас куплять ринок за цю ціну, або ні, і це вас наштовхне ще експериментувати з ціноутворенням.
М, прикольно. Так, як ви думаєте, що вам більше всього допомогло в житті досягти там успіхів ваших? Які якості чи які події в житті?
Мені хочеться назвати, що продовжувати бити в одну точку. Ну, просто, і тут дуже допомагає, коли, ну, подобається те, що робиш. От у мене так склалось з дизайном, мені просто подобається. Я можу годинами у вільний час заліпати на щось графічне. Спочатку було щось простіше, потім воно якось розвинулось. Це просто продовжувати цим займатися. Це мій рецепт. У когось, у серійних підприємців, можливо, інші рецепти. От рецепт спеціаліста, який виріс до власної справи, це просто продовжувати робити свою справу.
М, прикольно. А, а у вас, е, ви каза-, кажете, там чотирнадцять людей, вони всі віддалено працюють, чи є якась точка, де вони всі збираються?
А на даний момент ми працюємо всі віддалено, оскільки у нас вже є люди і в Канаді, і в Західній Європі, Європі, і в різних куточках України. У нас була точка збору, ми винаймали, ну, офісне приміщення, де могли зібратись в Києві. Ми хочемо насправді її відновити, але поки що, ну, це підвішено, коли це станеться. Але, наприклад, минулого серпня ми збирались всі на корпоративи, і ми, ну, в принципі, знаходимо можливість зібратись всі разом.
Прикольно. Е, є для вас, е, пропозиція, коли будете відновляти, е, простір в Києві, от, то на вихідний день, коли ви будете відпочивати, там можна робити тусовку для починаючих там підлітків, студентів, дизайнерів. Ми будемо, Школа героїв, запрошувати туди спікерів, дизайнерів і дітей. Для дітей це буде безкоштовно. І ваш офіс стане ще відоміший, тому що там постійно будуть тусовки з дизайнерами. Як ви на це?
Супер, мені дуже насправді подобається ця ідея. Клас.
Мені теж, тому що за офіс будете платити ви, от, а я буду просто там запрошувати дітей. Е, окей, на майбутнє, якщо що, там майте на увазі.
Клас.
Поїхали далі. Чи можуть підлітки приходити, наприклад, е, до вас і там дивитися, як там все виглядає, там, не знаю, чомусь навчатися, стажуватися, чимось вам там допомагати?
Поїхали.
Тобто для, для них це буде досвід, а для вас якісь там помічники туди-сюди.
А, м, класне запитання. Е, Нещодавно, м, ну, як півроку, ми винайняли першого асистента в команду. Правда, це дівчина, яка вже завершила університет, але от тільки робить перші кроки, е, ну, в сторону професії, вже, правда, впевнено розвивається з нами півроку. Тобто у нас була відкрита позиція асистента в дизайн-департменті, і я та- така сама позиція симетрична у нас була в research департменті. І, але я думаю, тут вік не, не, не стане на заваді. Але от спілкуючись з вами, е, в принципі, ну, це, давайте так, ми трішки ще розіб'ємось, і я думаю, що зможемо відкрити прям от стажування для школярів ілі, або м, студентів як на постійна практика.
Угу, прикольно.
Точно хочеться мати.
Добре. Так, що так, що я ще хотів дізнатися? А, що б ви порадили підліткам, що їм робити зараз? Куди їм біжати? Е, чи просто чекати? Ну, такий загальний меседж, загальні поради.
А, що порадити підліткам? Ну, взагалі, у вас е, прекрасний вік е, зараз. Все тільки починається, все тільки, ці- все ті- тільки цікаве доросле життя починається, енергії купа, і перше, що я пораджу, це знайти те, що драйвить. А, навіть якщо це с- сидіти за компом в фотошопі або грати ігри. До речі, ігри, е, ігрова індустрія чудово зростає, е, навіть в кризу. Тобто, перше, це от зрозуміти, що подобається, і спробувати е, цим займатися. Друге, це обов'язково англійська мова. Все ж таки нам потрібно е, мати зв'язок з зовнішнім світом. Е, Англійська мова класна, тому що ми можемо вчитись у першоджерел, а набагато більше по будь-якій справі а, знань е, в англійському е, англомовному сегменті, е, там, інтернету і книжок е, так само. Так, це у мене дві рекомендації. Ну і третє — це не боятись пробувати, стартувати whatever, що приходить на думку, е, просто пробувати.
М.
Не боятись помилок.
М. Добре. А останнє запитання. Діти питають, чому спікери погоджуються, їм же за це ніхто не платить, а вони витрачають свій час, щось там розказують, нащо воно їм треба? Нащо воно вам треба?
А, на, на що треба, а можете уточнити, що саме?
Да, от ви зараз приділяєте час, е, з-, як спікер.
А, про зараз.
Так, і про зараз, да. Е, тобто ви ділитесь досвідом, витрачаєте на це час, це ж не оплачується. Чому? Чому ви погодились?
А, Мені дуже сподобалася, зрезонувала ваша пропозиція це зробити, бо насправді хочеться бути корисною, і я хочу всім зробити пропозицію, хто дивиться, якщо ви маєте до мене запитання, хочете звернутися за порадою, пишіть. Андрію, може, ви залишите мої ком- контакти, я залюбки поменторю, відповім на запитання безкоштовно. А, тому що хочу допомагати. Мені пощастило, мені трапились дуже гарні люди, які стали менторами на початку моєму шляху. Або, ну, о, я точно можу назвати деяких людей, яким я вдячна. І я теж хочу бути корисною для цього світу. Можливо, сьогодні я скажу якісь слова, які відрезонують в чиємусь серці, і це буде для мене найбільша нагорода.
Дякую вам за зустріч. Будемо ще вас запрошувати.
Супер!
<laughs>
Домовились, я буду чекати. Андрію, дякую вам за е, так, такий чудовий проєкт. І
Добре.
удачі, успіху!
Ну,
Нехай він процвітає.
окей. Школа героїв знято. Йдемо до наступного спікера.